Христос хрестився! Всіх вітаю зі святом, одним із найвеличніших, дуже таких душевних, дуже народних свят. Святом, яким пов'язана наша надія. Надія на те, що от зараз воно все вже має бути краще. І молитви всіх українців, вони пов'язані лише з одним – зберегти Україну і перемогти. А це пов'язано з трьома речами: з армією, з мовою і з вірою. Роль і важливість армії ні в кого зараз сумніву не викликає. Мова стала системою ідентифікації всіх українців по всьому світу. А віра, а віра тісно пов'язана з створенням і існуванням Православної церкви України, єдиної, соборної, автокефальної, пов'язана з Томосом. І рівно в цей день, шостого січня, шість років тому, Господь благословив і його Всесвятість, Вселенський патріарх Варфоломій, з великою любові до Бога і до України дарував нашій церкві Томос про автокефалію.